Орденом Народний Герой України посмертно нагороджується боєць Айдару Назар Якубовський. Нагороду отримує мама героя Інна, а представить його командир групи Михайло Драган, позивний Борода, та Наталія Вікторівна Гуменюк. Запрошуємо на сцену, будь ласка.
Слава Україні! Що я можу сказати? Хлопчина, який на час своєї загибелі мав 17 років і просто пішов захищати Україну, заслуговує найвищої поваги і найвищої нагороди. Він був у нас в групі недовго, десь числа, по-моєму, чи 20 серпня, чи 22, десь в тих районах. Він прийшов до нас, а загинув 5 вересня. Вони попали в засідку на фальшивий блокпост. Після його смерті розбирали його речі і там знайшли його свідоцтво про народження. Тобто він приховував свій вік, щоб захищати Україну, захищати нас з вами. Він зробив як справжній чоловік, як справжній герой, як патріот. Тому я не знаю, що сказати, як сказати. Смерть завжди забирає найкраще. І Назар був одним з них. Він нарвався до бою, він завжди виконував обов'язки, на пости ходив, охорону ніс. Все як не властиво для такого юнака, для такого хлопчини. Тому, власне кажучи, зараз от я ходжу по місті, дивлюсь на це, на тих дорослих, здорових чоловіків, які просто ховаються за жіночі спідниці, і порівнюю їх з Назаром. Мене просто, мене переповнює отут. Це справжній чоловік, справжній герой. І саме обідно в тому, що Його нагородження і його признання відбулося з такими великими труднощами. Чомусь в нас про таких людей, як правило, забувають. Я горжусь тим, що він був під моєю командою. І я думаю, що місцева влада поможе сім'ї, підтримає. І навіть я би бажав, щоб в місті Хмельницькому була вулиця, названа його іменем. Слава Україні!
Хочу перш за все подякувати всім, хто долучився до того, що призначена нашому Назару ця нагорода. Він, мабуть, найменший, хто став народним героєм України, наймолодший. Назарчик – це улюбленець нашої родини, дружньої родини, яка жила в одному будинку, в одному під'їзді, на одній площадці, і квартири були наші сусідніми. Ми його найбільше всіх любили, можливо, тому що він був наймолодший, це було наше сонечко маленьке. Так. Але для нас він залишився завжди смішним хлопчиком, допитливими очима, який не цурався жодної якоїсь справи, навіть не самої такої найскладнішої. Улюблений предмет його був в школі – це історія. Він навіть брав участь у міських олімпіадах. І дуже він полюбляв завжди якось виділитися, чимось виділитися, тому завжди брав участь у позашкільних закладах і усіх конкурсах, які проводилися в школі, якихось таких трудових десантах, завжди він був першим. Пам'ятаю, що коли навчався в гімназії номер 2, він отримав перемогу в інтелектуальному конкурсі, а ще був призером обласного фестивалю писанкарства.
Відвідував гуртки, завжди своїми руками робив щось для мами, для бабусі, дарував обереги. І часто можна було від нього почути, що він хотів навчатися в військовому училищі, але від того, що він був змалечку ще дуже хворобливим, і в 8 класі, коли важке запалення легенів, йому не дозволило взяти участь в якихось оцих от, при поступленні в Суворовське училище, він не зміг поступити, тому що завадила хвороба. Але потім вже в старших класах він почав гартувати свій організм. Він ходив, займався спортом і ходив, відвідував секції спортивні єдиноборств. І коли от в книзі пам'яті перше, ще без прізвища, з'явився напис «Назар Хмельницький, 17 років», біля нього потім був припис «Стронгер». Ми до сих пір не знаємо, тому що це пару днів тільки було, потім воно пропало, тобто сильний. Можливо, його так побратими називали там серед себе, не знаю. І він дійсно став сильним, і він став дуже самостійним. Він вірив в справедливість і чесність, і також цінував дружбу і вірність. І прикладом цьому є те, що він своїми друзями, бувши маленьким одинадцятикласником, все ж таки знаходив час і їздив на Майдан Київський. Також він дуже шанував свою родину і любив своїх всіх рідних і близьких, тому, можливо, він нам навіть не сказав про те, що він думає піти і стати добровольцем.